Не голосували, дякую. Ви зможете.
Мають право виступати до сесії.
Маркушин! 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 Курву геть! Курву геть!
Вона не дає слова громаді і депутатам. Ми просимо дати слово. Дати слово і депутатам, і громаді.
Слово! Слово! Слово!
А це що за воїни, е?
Що за воїни?
Да ну нахер оттуда!
Це хто?
Ви ще звідси, козли.
Воїни на передову, на ноль!
Вимагає жодної позначки або позначки одночасно стоять на та оголошує протокол,
Ти що? Це ветеран! Це ветеран! Ти що робиш? Це ветеран, ти його вдарив, я засняла! Що ти робиш? Ви зараз проти нас стоїте!
Затвердити протокол номер два лічильної комісії.
Ви зараз виконуєте явно злочинний наказ!
Хто за?
Ветеран війни, ви що робите? Ганьба Мунварті! Ганьба Мунварті! Ганьба Мунварті! Ганьба! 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 Та нахуй поліція, ти мразь!
Що держать ти, підар? Що ти держиш? Ти фронт, сука, держи!
Протоколу ми переходимо до процедури таємного голосування.
Чому ви не випадали людей, які тут?
Антонюк Євгенія Петрівна.
Пропустіть! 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 Пропустіть негайно, поліція! Негайно забезпечте право народу! Негайно! Право народу! Право народу! Забезпечить по Конституції! Ви маєте захищати права і свободи людей по своєму ж закону! Ви допроситесь, ми вас на вилах винесемо! Ви дограєтесь! Пропустіть ветерана! Не будь ласка, не будь ласка, пропускайте! Не будь ласка, пропускайте. Ти хто такий? Ти хто такий? Ти хто такий? Посвідчення? Ви хто? Ви хто? Поліція, це хто? Поліція, це хто?
Наступний запрошується Бородай Вадим Анатолійович.
Це хто? Що це за морди? Де їх посвідчення? Поліція, це хто?
То упала, що ти хочеш? Оно упало.
Це хто?
Ще не упала сама, в смысле я б'ю.
Наступний запрошується Когут Сергій.
Руки от меня убери, продажник! Убери руки! И ты, мразь продажная!
Боже, як стидно за тебе. Я не знаю, за які там ріжки ти продався.
Наступний Король Петро Петрович.
Це просто позор. Ти просто позориш зараз все, що робилося в двадцять другому році. Все, що робилося в двадцять другому році, ти просто отак береш і перечоркуєш. Не стидно дівчат не пропускати. Ви порушуєте право людей конституційне на переміщення.
Наступна Коваленка Олена Юрівна.
Вони мають право там бути. Абсолютно спокійно. Що ти зараз робиш?
Виконання злочинного наказу. Явно злочинний наказ.
Наступний на виступ е, ви запрошено Володимир Яковлевич Кушніренко.
Это не повод меня бить, а я не даю права меня бить.
Ты смотри на него!
Що ви там показуєте? Воно ж нічого не видно. Ви хоча б мікрофон візьміть та озвучте, що ви там показуєте.
Громада не визнає це голосування.
Ви показуєте що? Ви показуєте пусті бумажки чи там, де ви вже галочки зарані поставили?
Це порушення законодавства. Ця сесія нелегітимна, ви не пропускаєте громаду.
Ми не визнаємо цю сесію!